До Дня Соборності України у Визирській громаді було проведено низку патріотичних заходів. Бібліотеки відіграють важливу роль у відзначенні Дня Соборності України, оскільки вони є не лише місцем зберігання книг, але й центрами культури, освіти та інформації, сприяють усвідомленню історії та підтримують національну ідентичність. Тому у сільських бібліотеках Визирської сільради для відвідувачів відкрили тематичні експозиції та провели патріотичні години для школярів.
Вони мають знати, що таке соборність, коли це відбулося, яка радість, яка піднесеність тоді була серед українців. Я показала фотографії, це історична правда, по-перше. Показала фотографії, які документально підтверджують, що весь Київ був повністю залюднене, вулиця, площа. Вийшли і військові, і інтелігенція, простий люд. Видно ж по фотографіям, що це історична правда. Саме це на цьому акцентувала, тому що діти це мають знати. Сто років назад боролися за незалежність і зараз боремося за незалежність. Ми підбирали з ними слова, які от як ми можемо проявити соборність серед дітей. Що це означає? Жити дружно, допомагати один одному.
У Визирській бібліотеці для дітей було проведено інтерактивну відеовікторину «Чи знаєш ти свою батьківщину?». А під час творчого майстер-класу діти створили зворушливі аплікації у вигляді долоняк, які тримають голуба миру, символізуючи єдність та прагнення до завершення війни. Захід супроводжувався смачними частуваннями, які подарували дітям ще більше радості.
І щоб діти запам'ятовували та було їм це цікаво, ми проводимо майстер-класи до кожного дня. Так, от День Соборності ми робили поробки з ось в Визирці з долоньками, діти об'єднувалися, вони розуміли, що ми єдина нація сильна. Так? І тоді вони приходять, дивляться е, книжки, дивляться виставки, можливо, якась книжка їх заохочує, вони її беруть, ну, якби це такий наглядний приклад, як заохотити дітей приймати участь у житті бібліотеки.
Також до Дня Соборності України у Визирській громаді проходили патріотичні руханки, майстер-клас з виготовлення імбірного печива та вечір духової музики з участю зразкового духового оркестру «Визирські сурми».